Сьогодні мороз був мінус 7. І знов отакий ефект. Іній є на кришці. А там, де клуб сидить, там розтало. Оце отак. От. На 30 мм, якщо я не помиляюсь. 30 мм пінополістиролу плотністю 100. От, і видно, де клуб сидить. Тут пленка. Більше нічого нема, ніякого покриття. Привозив. Але кришка ця теж на ній видно, де клуб сидить. От так от. Розплавлене, теж вулик з пінополістиролу, а кришка, оце досочка. Доска зверху ДВП і рубероїд. А під низом є подушка. Ось подушка і фольгоізол. І теж на цій кришці видно, де сидить клуб. І тут так наче тепло, де саме тепліше. От, і під низом сітка так само. От, і ця кришка теж з пінополістиролу. І теж іній отут зберігся, а тут сидить клуб, тут суха кришка. А тут ще є іній. О. Тобто навіть 30 мм пінополістиролу пропускають тепло. І подушки в тому числі. От тут теж ось іній. А оцей кусок сидить клуб спереду. Тут так само. Це теж. Ці ж з подушками, а ці без подушок. Ось іній. І оце границя, де клуб розігрів. А зараз на вулиці приблизно мінус 3, мінус 4 градуси. Крім того, от на цьому вулику, де клуб є, ось видно. От тут сухо. Отак клуб, тут така десь границя.
От. Крім того, тут є фольгоізол. От він. Фольгоізол. Правда, цим назовні. Всі вулики з сіткою.